Колеги, доброго дня всім. Мене звати Віктор Якубов. Я регіональний представник компанії Summit-Agro Ukraine у Вінницькій області, південна її частина. Сьогодні ми знаходимося у фермерському господарстві «Рідний край», що на теренах Гайсинського району нашої області. Знаходимося на посівах озимого ріпаку, на якому в період вегетації застосовувався наш новітній продукт «Парад». І про що сьогодні йде мова? А зараз хочу вас познайомити із головним агрономом даного господарства.
Шановні колеги, доброго дня. Я агроном фермерського господарства «Рідний край». Ми знаходимося в селі Куренівка на полі фермерського господарства, яке має розміром 53 гектари, озимий ріпак. Ну, коротенько про наше господарство: маємо 1000 гектарів. Займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур, це озима пшениця, ріпак, кукурудза і соняшник, десь в районі по 300 гектарів. Порівну маємо 300 гектарів ріпаку. От, сьогодні на цьому полі висіяний гібрид компанії Лімагрейн, 28 серпня 2024 року посіяний по класичній технології обробітку ґрунту. По оранці, дощик, хороший дощ пройшов, отримали нормальні сходи і працювали далі за технологією. У середині цвітіння культури ми вносили новітній японський препарат «Парад», фунгіцид, який контролює склеротиніоз, альтернаріоз. І, в принципі, на сьогоднішній момент ми задоволені тим результатом, який є на цій культурі, на даній. Ну, далі через декілька днів, через якісь десяток днів ми будемо збирати, там вже результат покаже бункер комбайна.
Новітній препарат японської компанії «Парад» розроблений для боротьби з основними хворобами озимого ріпаку, а саме склеротиніоз, альтернаріоз, сіра гниль. Рекомендована фаза внесення – середина цвітіння озимого ріпаку. Норми внесення рекомендовані нашою компанією 120-150 мл на гектар. Дія препарату трансламінарна на рослину, безпечний для бджіл та усієї корисної ентомофаги ріпаку. Щиро дякую всім за увагу. Переглядайте нас на каналах YouTube, Facebook. Раді вашим переглядам. До нових зустрічей в ефірі.